Добрий ранок, п'ятниця, третє число, майже десята година, прогріваємося, їдемо в гараж. Бажання сьогодні нема нічого розбирати. Ви дивіться на цю погоду. Все мокро і падає сніг, плюсова температура. Так, по вчорашніх замовленнях пишуть. Так, більше фото. Ні, цей не продається, цей вже замовили. А тросик йому потрібен. Замовили крутілку на пічку, ось є адреса. Далі їдуть по фари. Там, по-моєму, вже ми на Viber перейшли, я йому скидав точку. От цікава ситуація. Доброго вечора, задня ліва ручка, двер наружня. Яку ціну? Я пишу, типа, та за триста віддам, може ще щось. То я рахую якийсь мінімальний заказ. Мінімальний заказ це ось так: знять, там ж знять карту, знять ручку. Ті ручки не так легко знімаються, бо вони там вже все позакипали. І відвести на почту. Тобто є якийсь певний мінімум, там двісті-триста гривень. Я йому пишу, за триста гривень віддам, ну може ще щось. Якщо він замовить ще щось, та ручка буде йому безплатно. Ні, дякую, гарного вечора. Ну, думаю, по-любому питання в ціні. А скільки дасте? Не більше ста. Я йому відписав, зрозумів, подумаю, якщо гарно відкрутиться, їхатиму на почту, то напишу. Не більше ста гривень ти даси за ручку, та я за сто гривень, якщо чесно, її знімати не буду. І вести на почту. Хотів вам ж показати Facebook групу, оці всі коментарі. Отак от. В яку ціну блок керування пічкою, кронштейн на акумулятор, рамка. Так це все відбувається. Ось тільки що знов хтось. І який її стан. За панель давайте сімсот гривень напишемо. <laughs> Так, чисто з голови. тридцять п'ять хвилин тому. Якось ось так продається воно. Потім ти переходиш, динаміки чи є, то потім ти переходиш з людьми в Telegram, Viber і вже там більш детальніше скидаєш фото. Хоч я зробив вчора сто фотографій, людям все одно їх мало. Можна і більше фото, можна і більше фото. Є такий нюанс по нашій розборці. Погода не альо, їдем. Їдем розбирати Ланоса. А що робить? Не дощ, не сніг, не завадить нам розбирати Ланоса. Не в гаражі, бо там дві авдюхи, яких якоби Ігор розбирає. А ми будемо розбирати Ланос. Є така штука. Задача на сьогодні скинути мотор з коробкою, щоб можна було відфоткати. І на вечір будуть відправки. Там, пам'ятаєте, крило ми вже п'ятсот гривень получили, підписник казав, коли буде можливість відправиш. А, і клімат заховав клімат, та пластмаска може поїде, і ще щось знімемо. Коротше, ми розбираємо, а ви дивіться.
Let's see how you do. Yeah, let's see how you do. Okay. Let's see how you do. Yeah, let's see how you do.
Okay. Let's see how you do. Yeah. Let's see how you do. Okay.
Так, я не знаю, откручувати колектор, де його краще. Його б, звісно, краще лишити, але чи тут у нас відкрутиться? Це вже загадкою. Ну давайте спробуємо. Якщо вже там не відкрутиться, будемо колектор від двигуна. Бо, скоріше за все, не відкрутиться. Ні, це там воно вже намертво. І на віка. Пробуємо зверху. Поки добре. Пішов і він. Все, зняли всі. Але двигун держиться якраз і на цій вихлопній. Оце все ще поснімати. Отакий результат поки. І це ще навіть не вечір, це лише обід. Коробка снята, двигунчик снятий, вся проводка, нічого не різав, жодної фішки. Зовсім всі фішки просто повідключав, пооткручував. Тому що ми будемо продавати проводку, бо ми на цьому ланосі і так я не знаю, як щось ми заробимо. Тим паче, бистро. Коротше, у нас обідня перерва, йдемо зробимо собі кави. Що би ми без цього автоматика робили би? Покрепше чуть-чуть. О, нормально. Ми в гаражі варимо каву, яка є тільки в дорогих кав'ярнях, <laughs> і в нас в гаражі. Все, перекурчик. І продовжимо. Будемо все це збирати до кучі, фоткати, дорозбирувати, кидати його без колес. Бака треба снять, заднього подрамника. Ні, це, мабуть, ми сьогодні не вспіємо. Все, ми хоча б трохи ради дати. Блін, масло витекло з коробки. Да, роботи ще багато. Та й оце все поносить, поподписувати. Щось би продать би ще. Так, що наша там фейсбук-група? Нічого не питають. Уже треба, походу, знов поновляти оголошення, бо бачу, накидали наверх. Оце дев'ятнадцять часов тому, а за сьогоднішній день ось тільки оголошень.
Тому це принцип O L X, моє оголошення вже з самого низу. Надо знову фоткати і закидати. Нові рукавички. Приїхали люди, фари дивиться з вчорашньої групи. Це ви з вчорашньої групи Facebook побачили, да?
Да, я вчора там в Фейсбуці лазив, дивлюся.
Стопа, о, так, зараз ми тоді отак зробимо.
Чому ти стекла продаєш на дворі?
Кого?
Стекла на дворі.
Та їх, блін, знімають знову.
Не, ну я просто...
Та по гривень триста за стекло. Нормально буде?
Я не знаю. Какие-то попрошу, можно гаечки тоже, да?
Конечно. То фари як будете брати? Чи не сильно вони такі вже вам?
Воно даже не силикон, блядь, якийсь нахуй, а типа з пістолета, понял? Це, блядь, получится потом нахуй хотя бы это стекло нахуй снять, якщо треба буде, блядь. Полочку, блядь, я там достав, блядь.
Угу, полки бачив.
І, ну, напевно, знімайте зеркало.
Знімай дзеркала. От вам і Фейсбук група. Одне єсть? Ну, правда, ціну ж даю. Так, два дзеркала єсть. Бери, дядьку, стекла, бо таких цін не буде.
Стекла, бля. Не хочеш їх знімати, блядь.
Ні, просто дешевше їх знімати не буду. Нате, по сто п'ятдесят гривень позабирайте, тримайте, ключі знімайте. Бо вам потім, як будете нову пошту відправляти, то...
Ну, якщо тобі не лень, можеш снять.
Ну, будете брати по триста гривень за стекло? Вам скільки треба стекол?
Чотири. Мені ще надо і лобовуху, і задню, блядь.
А, всі чотири? Ні, лобуха там я вже пообіцяв, звісно. І задні теж треба вам?
Ну.
Давай все я подивлюсь, в мене є сняті, должны лежать.
Хто?
Стекла. Тільки надо їх обнять.
А потім поміняємо. Га?
Тільки надо їх обнять.
Ну точно тебе є чи ні?
Ну там лежать стекла якісь на чердаку, там Ланоса ж теж як розбирали.
Всі чотири?
Ну були стекла всі. І пластмаски ж були, всі. Хоч глянуть.
Ну, звісно. А я тобі потім, Дімон, ці сніму отдам. Та нема сьогодні настрою знімати. Задні теж, в принципі, можемо зняти, якщо у вас є час, час чекати. Бо я якби переднє пообіцяв.
Денег. Ти мені сразу кажи, скільки денег, блядь.
Повірте, тут гроші не впираються, я їх б'ю.
Є.
Покажу відоси, в мене є, як ми їх трактором, это, конечно.
Вони беруть?
Їх вони беруть, але їх знімати важко. Це чисто за, за роботу.
Ну давай, якщо тобі не лень, знімай.
Я зараз сп... А ну зараз я спробую. Просто в деяких машинах воно легко знімається, а в деяких капець як тяжко. Зараз тако ми попробуємо.
Я так знімав раніше. В принципі, дуже легко йшло. Ну це не легко йде, падло. Так, ну низ есть. Верхушку так не вийде. Може. Я понял, все ж уже ж. О! Давайте я тако сюди возьму. Є! Оця крутілка шістсот гривень.
Ну що робити, все одно її надо купити.
Якраз людина теж з Фейсбук групи питала, щоб я відправив йому. Ніяких не предоплат, нічого не було, то. Може ще щось?
Там поки такого нічого. Ну, зараз там буду потихеньку ліпити те, що треба. А так, ну, ну, на дальніше по-любому треба буде, блядь. Треба буде проводку, блядь, в салоні, блядь, оця що, е, Йде по торпеді до блока управління.
Назнімали ми трохи детальок. Полка, дзеркала, цих два трикутничка наружних. Ну, по сто гривень я йому дам, а два внутрішніх трохи з кріпленнями поломаними. Від фар відмовився, це забирає скло і бокові ж стекла. Але я свої довго знімати не хочу, зараз позичу Дімона стекла, а йому потім отдам свої, зараз їздимо. Приїхали ми до Дімончика, нашого маляра. У нього є чотири стекла на Ланос, задні і передні. Поки є клієнт, ми йому продамо їх, ці чотири стекла, по триста гривень, чотири на триста, тисяча двісті. А йому віддам потім свої, коли зніму. Може, робимо гроші з воздуха, майже. Ні, ну я йому своє стекла дам. Все, поїхали, завеземо стекла і вже будемо рахуватися з людиною. Трішки все одно щось капне. Е, вони на чердаку валялися в нього. Ну, ну, ну цілі. Давайте зараз передивимося. Вроді би доїхав, нічого такого не було.
Ні, вони цілі ідеальні должны бути.
Ну і то не вимить просто, да.
Це ж теж заднє праве. <laughs> Ну,
Два за них правих?
Угу.
получается, да. І два передніх правих.
А ну дай побачу.
Да.
Дімон.
А як це ви дивилися?
Так, а він ж виніс ці чотири стекла і все, да.
А, він виніс, да?
Чи тебе і на всі різні є? Скільки тебе там стекол було?
Та я не знаю, я навіть не дивився вже. Коли я там був, блін, останній раз.
Дімон, ну ти, конечно.
У вас вся буде ідеально.
Ні.
Ні, то зараз значить тоді виберемо. Ні, оце всі зняті, от ті треба буде знімати, якщо подождати.
Да, ну снимаешь.
То тоді праву сторону оставимо, да, виходить?
Да.
Тоді вам краще буде оце і оце оставити, або це.
Угу. Да, що ж одинаково.
Бо це якесь точно... Ну ладно, тоді зараз знімемо. Ото Дімон каже, всі чотири в нього є. Чотири стекла по триста на триста, тисяча двісті. Так, оце заднє скільки дасте? шістсот гривень нормально буде? А?
<laughs> Напевно.
<laughs> Ну ні, воно так по полтори тисячі. Просто ж кажу, що вийшло снять, типу.
Без проблем.
Фари ні?
Ні.
Стоп, скільки я вам говорив?
триста.
Плюс, ну давайте буде триста. Це даром. Оце шістсот, бо в мене теж є адреса, хто забере теж за шістсот.
Добре.
Плюс шістсот. Це плюс двісті. Плюс двісті. Е, скільки теж говорив?
шістсот.
Плюс шістсот. І полка там, оце двісті і це двісті, плафончик, це чотириста, грубо говоря.
Три дев'ятсот.
три дев'ятсот, да.
Чотири.
Зараз вам здачу дам сто гривень. Угу. Я думаю, це першим треба, чи як? Чи наверх його?
Думаю, спочатку.
Дуже дякую.
Ну, вам дякую, приїжджайте.
Буду дзвонити.
<laughs> Дзвоніть, да, дякую. Куди це все подівати? Пойти випить кави, або це все позаносить на кучу і пофоткать. Час ще є? тринадцять... Два часа дня тільки. Ні, ще вип'ємо кави йдемо. Так, і Дімону. Дімон, тобі скільки сахара? На сахар в квадратиках. На, це за твої стекла. Все, що ти заробив на стеклах, чашечку кави. Ну, я думаю, ви зрозуміли, як працює Facebook група. Ще питають, там серйозних покупців, якщо чесно, трохи мало. Але ось один об'явився, їхав тільки по фари. До речі, фари він не забрав. Його смутив клей, на яким вони приклеєні, що колись в подальшому він їх не отклеїть, коли буде знову їх робити. Але забрав всього мелочі на чотири тисячі гривень, що може не радувати. Тому так, зараз треба буде все поносити до кучі, усе перефоткати і в ту ж саму Facebook групу додати фотографії. Цим ми зараз і займемо сьогодні, ще встигнемо. Ну, мало, звісно, продуктивного дня, но так то все в реалі працює дуже довго. Ну що, на сьогодні все. Веземо крилишки на нову почту, за нього заплатили давно були. п'ятсот гривень підписник, сказав, буде час, підвезеш. Є час, зараз завеземо. Сьогодні заканчуємо раніше, два тридцять дев'ять. Їдемо, позакидаємо це все знову в ту саму телеграм-групу, бо наші оголошення знову далеко. У нас є новий асортимент, який більш просили фото. Ну, стартер-генератор не працює. Точніше, як не працює, ми його не перевірили. Це ж і людям будемо об'ясняти, що не перевірені. Стоять бозна скільки, якщо буде повернення грошей, а старі ви оставите собі. При відправці ми їх помітимо, позначимо і в випадку чого просто повернемо гроші. Те, що людина його встановить, помучиться з ним, ну то буде мати стартер собі там чи генератор, тому що невідомо. Двигун так само. Вчора питали, ціна сто п'ятдесят, непонятно що з ним. Краще розібрати окремо блок, окремо голову. Мабуть, будемо розбирати двигун, але поки, поки нехай буде так. Все потім попідписуємо, позаносимо в гараж, як на сьогодні, і дорозбирувати будемо все, що поставалося на Ланосі. Тут аже і рульова рейка, і проводка, рычаги, щось можливо по ходовій, по салону. Доб'ємо його уже завтра. Стекла забрали, на лобове у нас є замовлення. Чи зняти його сьогодні, чи вже завтра. Ладно, вже завтра, нехай сьогодні вже нічого там не мокне. Вже точно, можливо, будуть якісь відправки, бо нема. Попросили більше фоток цієї пластмаски, яка на щитку. О, точно. Просили ж більше фото цієї панелі, правда, можливо, мали на увазі взаді її. Знаю, які їм ще більше фото зробити, правда. Питали, чи ця штучка робоча, а вона дійсно виявилась. Я ще тоді перевіряв, що вона робоча. Крили Закрили. Тобто воно тільки помить би. Веземо на почту крило. На сьогодні наш день закінчується. Всім спасибо і до завтра. Пару слів на вечір. третє січня, четверта година вечора. Сильно шумно. Думаю, ну чого я поїду додому? Мені ж потрібно пасата закінчувати. Заїхав в Вишневе. Центр ремонту коробок передач. Один із самих крутих наших сервісів, які тут можуть бути. Да, дорогий, але один з самих крутих. В Вишневому. Хто тут ремонтувався, знає. Ну, зато качественно, і люди займаються саме коробками, мехатроніками і так далі. У нас мехатронік ді к'ю двісті п'ятдесят. Я видзванюю, видзвонив оголошень з десять, хто їх ремонтує, і всі сказали: до побачення, тебе одноразовий мехатронік. Одноразовий. Він не ремонтується, тому що ти приїдеш до нас знову через пару днів. А новий мехатронік ді к'ю двісті п'ятдесят коштує дві тисячі доларів. Саму коробку треба шукати беушну по номеру коробки, знімати ту коробку. Льоха за рахунок двойного щеплення встановити її не може, там треба спеціальні приблуди. Якось так нам потрібно шукати беушну коробку і міняти повністю її. І міняти її по номерах коробки, шукати саме таку саму. Тому такий на сьогодні вийшов деньочок, трошки попродавали по Ланосу, але зараз треба займатися пошуком коробки. День ще не закінчується, потрібно видзванювати всі розборки, дзвонити до Льохи, нехай скидає фото коробки, бо мехатроніка ми не відремонтуємо, не купимо, бо він стоїть більше тисячі доларів новий, і не факт, що він запрацює. І чи в мехатроніку діло, чи там не в коробці діло, а зразу пошук коробки. Не мог, до речі, додзвонитися по їхньому номері, але приїхав, думаю, ну блін, з'їжджу, ну що, я додому так рано буду їхати. От заїду, може хтось там сидить. Да, сидять всі мастера, всі на службі є, всі от поговорили, поконсультувалися, коробка не ремонтується. Шукай беушну. Все, уже точно до завтра. третє січня у нас так закінчилося, шукаємо коробку. Сподіваюся, на днях ми вже її знайдемо, поставимо. Пасат поїде. До завтра.